Міграція. Зараз одна команда отримує капітан так, раз, капітан два.
Там.
Ні, ні, ні.
Там.
Точка є
Провели квест молодіжний, квест на знання історії Львівщини, історії окремих постатей, історії, в якій перебував Євген Коновалець.
Хочу сьогодні вам трохи розказати по топографії, для чого потрібні карти, орієнтування на місцевості, визначення свого місцеположення, як визначити масштаб, якщо його нема на карті, і показати, якими приладами ми користуємося.
Цей квест дуже крутий та повчальний, тут дуже багато нових знайомств та дуже крута атмосфера.
Ми зібрали близько п'ятдесяти молодих людей, які зголосились взяти участь у патріотичному квесті. Адже історія і подвиги Євгена Коновальця мають жити і повсякденно маємо використовувати це у своєму житті.
Переможців тут ми якби і не визначаємо, це так, такий дружній, скажімо, партнерський захід.
Він також родився чотирнадцятого червня дев'яносто першого року, правда. Ну, давайте ще раз.
Дуже круто проводити такі квести, як і для молоді, так само і для кожного перехожого.
Україна! Понад усе! Зашків! Земля героїв!